Вітаю всіх. Так, я розумію вашу цікавість на тему збитого Ісушки з фабами, але давайте так. Я принципово не буду робити, який це був напрямок. Я знаю, про що ви мене питаєте, про який напрямок, звісно. Енергетично просимо, але я не зроблю це, я не хочу. Єдине, що я можу зробити, це подивитись ось основні напрямки, куди вони летять, ці каби, і чи буде зменшення. Починаю, ну, з жовтня місяця до кінця року буде зменшення кількості кабів по Харківській області. Давайте так. З жовтня місяця буде зменшення кількості кабів по Харківській області. Давайте подивимось. Так або ні? Це відповідь так. Сімка пентаклів – це довгострокова перспектива, тобто над цим працюють. Руйнують цей процес, так сказати. Давайте подивимось. Сімка мечів, війна. Паузу. На довгострокову перспективу. Припинити це гімно. Четвірка кубків – це ж пауза. Ну, що робити? Так, буде. По області буде. Відразу скажу, по області буде. І ви ж слідкуєте за новинами Харківська область. От уважно читайте, що пишуть моніторингові канали. Натякну вам так. Це такий легкий натяк я вам зроблю. Просто читайте, що вони пишуть. Сьогодні зранку цікаво писали. Принципово нічого конкретного не озвучую. Моя позиція, ви мене знаєте. Якщо людині це потрібно, вона мене зрозуміє, про що я. Багато в коментарях людей мене розуміє, про що я. Тому що це їх стосується. Кого не стосується, той не розуміє, не треба, не лізьте, не засоряйте собі мозок. Так, місто Харків. Окремо дивимося. Буде менше летіти кабів на місто Харків з жовтня місяця. Менше буде? Давайте подивимось на Харків, на місто. Сімка жезлів. Місто. Сімка жезлів по місту багато маніпуляцій. Я би сказала, що... Ух ти, четвірка жезлів. Так. По місту будуть дійсно працювати, щоб менше гімна летіло. Дивимось. Угу. Місто ворога щось цікавить.
Руйнування. Туди, куди вже летіло по місту. Там і щось цікаве ще є для ворога по місту, відразу скажу. По області може бути менше, але, по-перше, житлові будинки, обережно, ще залишається загроза. По-друге, наші також цим будуть працювати, щоб менше гидоти було. Будуть. Давайте подивимось у листопаді. Листопад місяць, Харків, кабів буде менше. Харків, саме Харків, місто у листопаді кабів буде менше. Так, на листопад. Конкретне зменшення кабів. Листопад. Знову листопад, листопад. Так, листопад. Знову ці гидоти вилазять, але все одно менше. Багато маніпуляцій, дуже. Наші ще багато будуть робити маніпуляцій, щоб менше летіло. Я не буду викривати конкретно нічого, не буду. Я приблизно розумію, що робиться, але навіщо? Я не хочу казати, я не всім довіряю, в мене велика дуже аудиторія. Чекаємо покращення. В принципі, воно вже в деяких варіантах є, скажу чесно.